Медитація для зменшення тривоги. Намасте! З вами May Meditate. Виберіть спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Займіть зручне положення. Ви можете сісти, спина пряма, але не напружена. Також ви можете лягти, якщо вам так зручніше. Заплющіть очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зробіть глибокий вдих носом та повільніше видихайте через рот. Повторіть знову. Глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот. Відчуйте, як з кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, а з кожним видихом виходять всі напруги. Сконцентруйтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з ваших легень. Не намагайтеся контролювати його. Просто спостерігайте за природним ритмом. Уявіть, що з кожним вдихом ви вбираєте спокій, а з кожним видихом випускаєте тривогу і стрес. Поступово переходьте до сканування вашого тіла. Почніть з концентрації на верхній частині голови і поступово переміщуйте увагу вниз по тілу, до пальців ніг. Звертайте увагу на будь-які відчуття чи напругу в кожній частині тіла. Уявіть, як кожна частина тіла розслабляється, коли ви зосереджуєтесь на ній. Продовжуйте цей процес, поки не проскануєте все тіло.
Візуалізуйте спокій. Уявіть себе на квітучому полі, покритому різноманітними кольоровими квітами. Відчуйте ніжний вітерець, який ледь торкається вашого обличчя, і відчуйте, як він приносить аромат квітів. Прогулюйтеся цим полем і спостерігайте за навколишньою красою. Відчуйте, як ваша тривога розчиняється в цьому спокійному і красивому середовищі. Дозвольте цьому відчуттю наповнити вас спокоєм і гармонією. Переходьте до афірмацій для зменшення тривоги. Поки ви продовжуєте дихати спокійно, повторюйте про себе позитивні афірмації. Я володію спокоєм та гармонією. Я контролюю свою тривогу, і вона не контролює мене. Кожен момент – це новий шанс для спокою та зосередження. Я приймаю все так, як і є, і знаходжу мир у кожному дні. Переходьте до прийняття і відпускання. Визнайте, що тривога може бути частиною вашого досвіду, але це не визначає вас. Уявіть, що ви тримаєте свою тривогу як ніжну кульку.
Тепер уявіть, як ви обережно ставите цю кульку на поверхню води, і вона м'яко пливе далі, віддаляючись від вас. Пам'ятайте, що тривога може зменшитися, і ви маєте сили справитися з нею. Поступово поверніться до поточного моменту. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте своє тіло в просторі. Порухайте кінчиками пальців рук та ніг. Поступово розплющуйте очі, коли будете готові. Подякуйте собі за те, що приділили час цій практиці. А я дякую вам за те, що медитуєте разом з May Meditate. Я буду вдячна за лайк, підписку та коментар. А також нагадую про наш телеграм та інстаграм, посилання в описі. До нових зустрічей!